Риби, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого червня 2025 року. Отож, коли ваше Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи Стеліум планет в рибах, вам може зрезонувати ця інформація. І так, перше послання для вас, риби, на червень від оракулу. Спокій. Я приймаю, що все відбувається відповідно божественного порядку. І часто наша свідомість не в силах осягнути цей порядок. Тобто, все, що з вами відбувається в червні, в цього є вищий задум. Можливо, на перший погляд для вас неочевидний. Але зазвичай в таких історіях тільки пізніше ми розуміємо, чому з нами це відбувалось і для чого. Ось, тому спробуйте зберігати спокій. І прийняття. Дивіться, я приймусь приймати речі, які не можу змінити. Угу, дуже цікаво. І мир. Дуже важливо в червні залишатися от в спокої, в мирі, так, в примиренні відповідно до тих ситуацій, що з вами будуть відбуватись. Це не означає терпіти, це означає менше емоціонувати і не реагувати гостро. І ще підказка. Бувають ситуації, на які ми дійсно не можемо повпливати, як би ми не хотіли цього. Ось. Підказка від оракулу зухвалості. <laughs> Zero of fucks. От знаєте, ну, у мене зараз, я згадала мем. Риби на червень 50% дзен, 50% fuck off. Ось. <clears throat> От такий собі баланс. І я не часто <laughs> даю подібні рекомендації, але, вочевидь, на певні ситуації в червні потрібно показати їм просто fuck. І fuck, насправді, це жест удачі і миру. Першочергово був, пізніше просто його почали інтерпретувати інакше. Ось. Дуже цікаво. Нуль. Добре, будемо дивитись.
Основна тема риби червня для вас. Паж жезлів. За ким спостерігаєте? Дивіться, паж жезлів – це цікавість, інтерес, захоплення. Так, що для нас не до кінця зрозуміло, але що, знову ж таки, викликає певну цікавість. Ось, щось цю цікавість у вас викличе. Також це може бути в чомусь пов'язано із дітьми, або з дослідом певним, з експериментом. Угу. Добре. Ну, або спостереженням. Тут вже в чомусь іде послання риби бути більше в спостерігачі. Однак, виклик, тобто несподіванка, скоріше ситуація, яка буде провокувати вас на дію, на рішення, на реакцію, так, аби ви просунулись далі. Місяць. Ой, так цікаво, ви дійсно наче вдивляєтесь в темряву і намагаєтесь там щось віднайти, знайти, зрозуміти. Так? Нічого не ясно, але дуже цікаво. <laughs> От у вас точно така історія буде в червні. Місяць. Я проясню, з чим пов'язаний місяць, тому що він досить обширний. Зіштовхнетесь дійсно з невідомістю в чомусь. І з тривогою, можливо. Дуже часто, коли ми не маємо в чомусь досвіду, це викликає тривогу. Ну, так психіка спрацьовує. Ось, тому по пажу жезлів тут важливо буде спершу дослідити, а потім вже робити висновки чи дії. Окей. Ваша позиція, ваш стан. Король пентаклів. Фемінний, вкладаєтесь в себе, інвестуєте в себе, в зовнішність, в здоров'я, в комфорт, в достаток. Світ навпроти. Що там в оточенні? Вау, сонце! Дивіться, як класно. Риби, якщо ви несподівано зіштовхнетесь з ситуацією, яка для вас, ну, така мутна, незрозуміла, так, можливо, тривожна, з світу навпроти прийде хтось, чи з'явиться певна інформація, чи ще щось, що прояснить для вас ваше положення, так, цей стан, в тому ж числі, він проявиться, проясниться, прояснення. Ну, не прогавте, хочеться ще сказати, паж жезлів, тому що він тут з такою лупою. Ось. Або це ви гіперконцентруєтеся ще на чомусь, що не у вас відбувається всередині, а що відбувається ззовні. Гіперфокус прям такий сильний іде.
Ну, дійсно, ви можете щось, знаєте, гіперфіксуватись на чомусь, як пристально спостерігати за кимось чи щось досліджувати. А тут все ж таки йде рекомендація прийняти, що все відбувається відповідно божественного порядку. Чим більше ви вдивляєтесь в дзеркало, там, не знаю, чому сказала дзеркало, в щось, це не, ви можете цим перенавантажувати, своєю увагою щось перенавантажувати. Швидше воно не виросте, там, чи швидше не проявиться. Так, я розумію, що ви тут десь в чомусь рухаєтесь по принципу, де фокус, то і проявляється, так? Ось, де енергія, те і проявляється. Але інколи щось не проявляється по тій причині, що ми занадто на цьому фіксуємось, так? Ось, занадто контролюємо якийсь момент, тому дуже нам чогось хочеться, так? І ми в максимальному контролі. А тут потрібно трішки його відпустити, все ж таки по місяцю. Ви проявляєте цікавість, але не гіперінтерес, скажімо так, чи гіперувагу, можливо, і по відношенню до дітей. Що на рівні свідомості, про що думаєте? Маг. То що маніфестуєте? Маніфестуєте. Що думаєте, в принципі, почати щось. І вам потрібно зрозуміти, ага, можливо, це навчання в тому ж числі, але ви тут задумали якусь ініціативу у вас є, ви хочете її реалізувати, для цього потрібно, щоб зібралися всі необхідні, ну, елементи і місце, так? Але що важливо зрозуміти також, риби, що, ну, чекати відповідного моменту можна безкінечно. Тут насправді у вас є розуміння того, що все в ваших руках і що, ну, ви самі вибираєте цей момент. Так? Коли зберуться всі необхідні деталі для того, щоб почати. Маг. Що там з підсвідомості? Королева Пентаклів. Дуже сильно йде історія про когось про материнство. Ось. Тут якась ініціація йде в материнство. Або це материнство йде через форму певного вашого задуму, можливо, проекту конкретного, який пов'язаний з вашими ресурсами, так? Тому що є вже дві королеви Пентаклів, Сонце, Маг, це може бути якась нова, ну, якийсь стартап, якась нова новаторська ідея ваша, яку ви плануєте реалізувати.
Що з недавнього минулого впливає? Варіанти. Ви розглядували варіанти, опції. Ось, трішечки плавали. Ага, тепер в червні заземляєтесь. Більш, ну, от, відчуваєте краще, що, куди і як, хоча більша частина ще невідома. Ви на початку чогось, ви щось ініціювали, судячи з усього. Але поки що не ясно, як воно буде далі розгортатись. Ну, світ привнесе вам ясність, і те, що ви ініціювали, воно успішне, до речі. Увінчується успіхом. Так, в когось це власна справа, в когось партнерство. Ну, сім'я, наприклад, чи житло, чи організація певної події. Семірка кубків нещодавно трошки були в ілюзіях. Мабуть. Світ навпроти, ближче майбутнє риби. Світ, завершення, оцей мир і примирення. От ви дозбираєте всі необхідні частини пазлів, всі інструменти, все, ну, що необхідно для початку, для реалізації задуму. Ось. Маг тут виступає на рівні думок чи на рівні свідомості, як останній елемент, який необхідний для вашого старту, так, чи переходу на новий рівень. В когось це із материнством, повторюсь, пов'язано. Також це ще може бути питання по зціленню, по оздоровленню. Так, от захисні бар'єри з'являються. І ще це також, можливо, ви розглядаєте варіанти відпустки. Можливо, десь відгуків нема. Ага, так цікаво. А для когось, да, це може бути поїздка. Енергії раку прийшли. І проявляйте гнучкість в керуванні, в управлінні і в делегуванні також. Якщо ви в партнерстві, в команді, в сім'ї, ось, будьте більш гнучкі, менше контролю, менше домінантної такої поведінки. Ну, для чоловіків, скоріше, тут жінка дуже сильна поряд з вами. Вона от з нею, по відношенню до неї більш гнучкими потрібно бути у відносинах. Не прогинатись, а більш гнучкими. Щойно була думка, що, можливо, ви досліджуєте щось, щось вас зацікавило, в чому, ну, знаєте, що ще не дуже поширено, чи в чому, ну, де немає відгуків великої кількості, і от ви намагаєтесь розібратися самотужки по всій цій історії. Ну, у вас вийде. Да, трійка жезлів, дійсно схоже або з якоюсь комерційною історією, або з поїздкою, з плануванням перспективи. Підсумок. 6 кубків. Вау, як мило. Дивіться, тут дійсно якийсь захід, подія, зустріч з близькими, з рідними або з тими, хто, ну, з ким у вас пов'язані спогади в тому ж числі. Гарно, трішки ностальгія. А можливо, у вас якась діяльність ще з дитячими енергіями пов'язана. Окей. Добре. Поїхали далі, трішечки уточнимо. Тут є примирення більше в другій половині місяця у вас. І трішечки ще от ностальгії все ж таки. Можливо, щось будете як переглядати з минулого. Чи це подарунки? Ой, ви знаєте, що у вас може відбуватись? Ви можете якісь слабкості свої розглядати, як під лупою, через призму тих подій, що з вами були в минулому, аби виявити певну закономірність, ось, що йде, вас стримувало, так, чи що являється причиною ваших тривог, чи чому ви якось, ну, в певних ситуаціях чи в певних питаннях не знаходите для себе рішення. От якась така тут історія. Добре. Пам'ятайте, що все відбувається відповідно божественного порядку. Якщо ви тут і зараз, чи до цього моменту не знаходили варіант, значить не було у вашому оточенні, в полі вашого зору того варіанту, який для вас. Тобто щось ще треба було передивитись, переосмислити, щось, ну, змінити, можливо, по відношенню до себе, так? І тоді цей варіант проявляється пізніше. Це плани. Плани пов'язані з дітьми або з поїздкою. Тут можете дійсно за кимось слідкувати, навіть в соцмережах. Лицар жезлів, швидко. Якісь новини отримаєте. Новини, знову ж таки, пов'язані або з дітьми, або з поїздкою. По партнерству. Тут можуть бути ваги, наприклад, або близнюки. І з інформацією також іде у вас Працюєте з даними, щось плануєте, щось прописуєте, ось, комунікуєте, можливо, це ще й переписки певні. Несподівано. Ну, от ви виходите з якогось залипону, якщо він у вас був. Або хтось для себе приймає рішення в сторону того, що не знаю, що там на мене чекає, але краще я йду туди, ніж буду залишатися от в цій невідомості чи в цьому стані невибору, скажімо так, невизначеності. Так? Почну все ж таки, виберу, ну, тут важливо не хоч щось, але тут важливо, тут є розуміння, що потрібно рухатись далі, потрібно починати. Що починати, не знаю, але ви тут починаєте. <laughs> Маг, ви тут думаєте над дією, і ви цю дію зробите. Також, це якийсь внутрішній конфлікт. І знаєте, в чомусь це недовіра. Недовіра по відношенню до когось чи до чогось. І тому ви тут так пристально, уважно намагаєтесь розгледіти, зрозуміти, щоб ну, переконатися. Ось. Але справа там в тому, що гарантій вам ніхто не дасть. Тут уже якби питання того, будете ви діяти чи ні. Ви візьмете ви на себе так, цей ризик, чи не візьмете. Ось. Жриця. Ой, що тут за таємниці такі глибокі? Ви намагаєтесь якусь інформацію дістати. Ось. Яка не поширена. Ось. Або досліджуєте щось, що не являється загально таким поширеним, тобто, що, ну, потребує, скажімо так, ну, тобто, щось не поширене, щось не у відкритому доступі, щось, що дійсно потрібно, ну, ще знайти тут підхід, знайти варіант, знайти можливість, аби вивчити щось чи дізнатися інформацію. Ну, несподівано світ навпроти вам в тому ж числі ззовні прийде інформація, яка прояснить певний конфлікт. Чи підсвітить якусь ситуацію, яка для вас являється, скажімо так, не те, щоб нездоровою, програшною в чомусь. Риби.
У вас тут чистка йде потужна. Хтось взагалі переглядає свої погляди відносно фінансів, ресурсів, що таке для вас успіх, що може вам, наприклад, в чомусь блокувати, наприклад. Ну, це не те, що блокувати. Ну, можливо, планка якась є, так, чи чому, наприклад, щось не реалізується в більшій мірі, як би ви не старалися, так, тому що, можливо, є якесь переконання, блок, які от, ну, тягнуться ще там за часів царя Тимка у вашій родовій системі. Ну, тобто, тут прям якась родова є історія в тому ж числі. І ви наче намагаєтесь розібратися в цих питаннях, що може вам перешкоджати, наприклад, йти в більшу реалізацію чи досягати більшого.